Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про таку напасть, як хвощ на ділянці. Поговоримо ми про методи боротьби з ним, тому що тема актуальна і тема поширена. Але перед тим, як ми почнемо записувати там відео по темі, ми зробимо такий невеличкий вступ. Я трошки розповім про свою ділянку, що тут росло, як тут, в принципі, це все формувалося і так далі. А потім уже через декілька хвилин ми почнемо говорити по темі самого відео. По поводу цієї ділянки. Ця ділянка, де живу я, вона формувалася ще доволі таки давно, пройшло вже років десять, я думаю, більше. Раніше тут не було цієї землі, це ця земля привозна з поля. Тобто тут колись був у нас чималий такий низ, і я зараз пойду покажу, що я маю на увазі. Ось бачите, наскільки підняли нам, точніше мені, рівень города. Ось беремо цю межу і ось цю. Видно, що рівень десь на метр вище. Тобто, скільки потрібно цієї землі було тоді в ті часи привезти. І це була не одна машина. І саме з тією землею і завівся хвощ у городі. Тобто вже тоді вона була трошки заражена хвощом польовим, а саме земля була з поля. І по цій причині вже з часом хвощ розплодився на цій ділянці. Плюс не забуваємо, що часто використовувалась нітроамофоска, а вона все-таки робить ґрунт кислим. А сама ідеальна така, самий, самий ідеальний ґрунт для хвоща – це кислий ґрунт. І там будуть далі рекомендації, що просто його розкислити трохи, і тоді його популяція почне зменшуватися. Ви, напевно, пам'ятаєте, що в мене на цій ділянці, ось трошки далі, там, де виорано більше до дороги, там була полуниця. Чому я її звів, як ви гадаєте? А я її звів по цій, по цій самій причині, що хвощ просто почав піднімати дуже сильно агротекстиль, і я нічого не мог зробити. Я абсолютно нічого не мог зробити, і тут дійсно, щоб займатися вирощуванням якби полуниці, то потрібно до цього готуватися, а не просто так, знаєте, рандомно забігти, натягнути агроволокно і просто, просто садити. Не вийде, це так у мамки працює, це так може в тітки Галі працювати. На цій ділянці дійсно треба підготовлюватися до вирощування, пересівати, робити капельне зрошування і так далі. Тому що це трошки вибаглива ділянка і, можливо, в наступних відео я трошки більш детально буду про неї розповідати. Тобто ви зрозуміли, що ця ділянка заражена хвощом. Ну, а ґрунт сам по собі склад пісок, якщо ви там будете питати. Тепер давайте конкретно по рекомендаціям. Практикували ми конюшину, пересівання ділянки, ось цієї, де я стою, ось будівля. Ну, такий квадратик, десь дві з половиною соточки ми. Тут картоплю в тому році, в цьому році ми ще садили, як молоду, ще у нас не двадцять четвертий. То, ну, я вам так скажу, на два роки ми пересіяли конюшину, і хвоща дійсно стало Дуже мало. Тобто, якщо взяти загалом популяцію його за сто відсотків, то десь залишилося від цієї популяції на цьому секторі, може відсотків сім. Тому що я культиватором так ходив, так місцями, так, то він між, у міжраддях він стояв у розорах. Місцями, не скажу, що багато його було, але місцями. Перед цим, що тут робилося, було страшне перед пересіванням. Тобто, перший такий спосіб – це сидерат конюшина. Він працює непогано, тому що він повністю покриває і повністю, ну, навіть, навіть берізка не росте. Но є один такий, знаєте, нюанс. Це те, що якщо у вас не так багато ділянок, якщо у вас не так багато ділянок і ви то там хочете максимум кожного року отримувати, там, чи ви на продаж займаєте, чи для себе у вас там, то конюшина виходить, треба, щоб вона стояла два роки. Два роки тоді вона дасть максимальний ефект. На рік мало буде. Все-таки вона на другий рік розкущується, і потім уже ви виоруєте ділянку і ловите ще такий бонус, як збагачення землі різними поживними речовинами. От саме в цьому році ми після конюшини посадили картоплю білоросу, молоду. І ми були здивовані, який тут був врожай. Я точніше був здивований, тому що ми накопали сотки, врожайність сягала в червні місяці, тобто вона ще не була повністю налита, врожайність сягала двісті п'ятдесят кілограмів на сотку. Я так прикидав приблизно, не скажу, що це точна цифра. Якщо взяти до прикладу не пересіяні ділянки, і там, де, в принципі, вже двадцять років підряд садиться картопля без відпочинку землі, там врожайність, ну, може, була десь сто двадцять — сто п'ятдесят кілограмів на сотку, це був максимум. Плюс її трошки ще підсушило в цьому році. А ось на цих ділянках, де була конюшина, вона дійсно була велика. Плюс після конюшини дуже м'яка земля. Дуже м'яка, це дуже класно пересівати суглинки. Якщо у вас там дуже така важка земля, вже вона запресована, то можете спробувати, якщо у вас дуже багато ділянок і у вас є така опція, щоб робити ще навіть сівозміну. Бо якщо там всього десять-п'ятнадцять соток і ви там, ну, все, все впритик садите, то цей метод може підійти не кожному. Наступний спосіб, це другий, ви всі його знаєте, це розкидання вапна по своїй ділянці, гашеного або не гашеного. В чому буде різниця? Це, я думаю, буде наступне відео, воно буде записуватися, я думаю, перед оранками, тому що ми будемо розкидати гашене вапно по ділянці, і батько його буде приорувати. Яке у нас вапно? Ми вже його купили. Точніше, я його купив, це Т Д Юнісоп, там їх продається гранульоване вапно. Воно не такі великі гроші коштує. По-моєму, двадцятип'ятикілограмовий мішок коштує десь приблизно гривень двісті п'ятдесят. Треба дивитись прайс. Може, я десь в описі закріплю, просто подивитись, кому буде цікаво. На цю ділянку я купив п'ятдесят кілограмів, тобто, так батько прикинув, десь п'ятдесят кілограмів тут на соток вісім-дев'ять, щоб це все просто так профілактично зробити, особливо там, де була полуниця, тому що там взагалі робився треш, то там, я думаю, піде трошки більше. А так на цю ділянку кілограмів п'ятдесят вистачить. Скільки це мені обійшлося? Ну, гривень п'ятсот плюс доставка, там шістсот-шістсот п'ятдесят гривень з переводом. Не скажу, що прям такі величезні гроші, якщо хоч раз за сезон їм користуватися. Плюс треба не забувати, що якщо підняти всі статті в інтернеті, то вапно, воно теж таке чимось е, схоже на добриво. Тобто там, я дивлюся, йде прирост до врожайності плюс десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто воно таке теж таким є полудобривом для ділянки, воно корисно. Але треба розуміти, що є ще негашене вапно. Користування негашеним вапном там ціла технологія, тому що так просто розсипати його не вийде. Там треба знати, коли його розсипати, що робити і так далі. Це буде окремий випуск, я більш детально про це розповім. Ну і третє, третє, це в нас гербіциди від хвоща польового, які саме порекомендувати не можу, тому що я ними ніколи не, ніколи не користувався. Це ви можете сходити в будь-який свій агрономний магазин, якщо ви живете в такому непоганому місці, і просто проконсультуватися з продавцем, що там люди беруть, що в топі, або подивитись на цю тему на ютубі відео, який гербіцид краще вибрати. Тому що зараз я ось сидів, робив аналітику, то в строці пошуку на ютубі або в гуглі дуже часто люди шукають гербіцид від хвоща польового. Тобто ця проблема є, і ця проблема ну, така набирає оборотів, тому що, як вам сказати, зараз всі на нітроамофосці в основному сидять. Ну, в основному. Є люди, які використовують органічні добрива, але таких людей небагато. А нітроамофоска, вона ж збільшує кислотність ґрунту з часом. Я не кажу, що через два-п'ять років, але з часом. І тоді появляється хвощ польовий, тому що він дуже полюбляє таку кислу почву, кислу землю. І приходиться трошки з ним боротися. Ну, саме такі, знаєте, я б сказав би, бюджетний варіант – це просто або конюшина, але він потребує часу, або використовувати вапно. Теж вони не такі дорогі. Якщо у вас діляночка соток десять і у вас там, у вас там хай тисяча гривень на сезон, я думаю, знайдеться. Тому що з десяти соток можна заробляти непогані гроші. Ну, а вже ж в залежності, що ви там садите і продаєте. Ось таке було в нас відео. Можете в коментарях написати свою робочу формулу боротьби з хвощем. Якась, може, у вас є древня така технологія, робоча технологія. Я думаю, людям, які шукають, ну, запит на цю тему, буде цікаво почитати. І мені, як автору, буде цікаво почитати. Також ставте лайки, тому що чим більше ви ставите лайків, більше ставите коментарів, пишете точніше, тим краще відео набирає перегляди. Ну і підписуйтесь на Українське село. В скорому часі буде ще трохи відео про продажі, буде анонс платних вебінарів, і я думаю, в скорому часі ще підуть на цю тему відео. І ось буквально ще там залишається декілька місяців, і знову починається сезон. А в мене вже є цікаві плани на той сезон. Тому всім до зустрічі.